Итак, новый опасный виток эскалации. США впервые начинают прямые поставки секретных разведданных Украине для ударов по стратегическим объектам в России.
Как, зачем эти, вот эти пугалки? Вот это вот дешевая, понимаете, на мой взгляд, игра Виткофа и Келлога, да.
Да они же сказали, нам плевать на вашу безопасность. Слышь ты, кусок британского дерьма. Окатыш, Посейдон и твоей страны вообще нет. То есть то, как мы воевали там до, то до сих пор де-факто. Это все равно вариации полицейской операции.
Поражение можно потерпеть, заработав экономический крах в своем тылу и все, как говорится, последующие события.
Три с половиной года идет спецоперация. Если они рассчитывали на февральскую революцию, то, ну, она не случилась.
Ну так она тоже не в тысяча девятьсот четырнадцатом случилась, правда, Ольга?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як наші вороги перелякалися. У нас ще немає ракет, <laughs> вони вже чомусь собі замовляють місця на кладовищах, правильно роблять. Тільки про все, як і завжди, по черзі. Ви ж на старті не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і отримайте величезну насолоду. Адже знаєте, чим сьогодні пахло від ранку в Останкіно у Москві? Панікою та істерикою. Подейкують мої джерела, що Скабєєва до останнього навіть не хотіла виходити на роботу. Пропагандисти та чиновники в Москві всерйоз налякані перспективою, що в будь-який момент по ним можуть прилетіти томагавки. Тобто ми тільки-тільки розпочали процес перемовин, попросили, запитали. Тим часом, як вороги вже свято увірували, що нам передадуть ті самі томагавки. І так відчайдушно тепер переконують, що цей крок стане такою ескалацією, такого рівня, якого світ ще не бачив. Притому пояснити просто, раціонально, з аргументами, хоча б комусь, або хоча б на пальцях, а чому бити Росії по Україні можна, а нам по ним ні, вони, звісно ж, не можуть. Просто тупотять ніжкою і кажуть: не вздумайте.
Итак, новый опасный виток эскалации. США впервые начинают прямые поставки секретных разведданных Украине для ударов по стратегическим объектам в России. Wall Street Journal сегодня публикует сенсацию. Администрация Трампа санкционировала целеуказания для украинских ракетных атак по энергетической инфраструктуре в глубоком тылу. Президент Трамп якобы лично подписал разрешение. Вашингтон при этом требует от союзников по НАТО присоединиться к решению США.
Одновременно якобы готовится поставка ракет «Томагавк» с дальностью в две с половиной тысячи километров и ракет «Барракуда». Это крылатые среднедальние ракеты. «Барракуда» создана на базе барражирующего боеприпаса, может запускаться с истребителей, бомбардировщиков и морских платформ. Дальность девятьсот километров. Запад сознательно переходит красные линии. Ну и любой неосторожный шаг может привести к катастрофе.
Знаєте, який наслідок всього цього? Я їхала, всі пропагандисти погрожували, і Скабєєва, і Соловйов, я повернулась, і вони всі продовжують. Притому продовжують те саме, як той самий Соловйов. Вперше, напевно, в році двадцять другому нам сказали, що Росія ще не починала. Подождіть, подождіть, не смійтесь. Це, правда, і тоді виглядало кумедно на фоні того, що Збройні сили України викинули русаків із частини наших територій. Але ж Соловйов так надривався ніжкою, так тупотів, казав, що та ми самі прийшли, ми самі пішли, що ви там нам розповідаєте, ми так і хотіли. А тепер, коли вони нам поклали нашу енергетику, ну поклали ще роки тому, правда? Не сьогодні і не вчора. Вони все одно кажуть, мы еще не начинали. Можем ударить, у нас есть ядерка, а чего-то свежего у вас нету? Как-то мы немножко устали от этого всего. Дядя, все, період, коли ви били безкарно по нам, він давним-давно минув. Ви свій шанс втратили. Тепер на кожен ваш удар по нам буде горіти і ваша енергетика теж. Спитайте он хоча б у білгородців. А ні, не спитайте, в них же світла немає.
Трамп опытнейший политик, так мудрый человек. Что это сегодня? У меня есть две подводные лодки где-то там под Россией. У нас их под Америкой, я думаю, даже не две и не четыре. Но никто ж об этом не кричит. Ну как, зачем эти, эти пугалки? Вот это вот дешевая, понимаете, на мой взгляд, игра Виткофа и Келлога, да, в доброго и злого политика. То там, то там какие-то коврижки, наверное. Ну, у нас как-то серьезно происходит, идут переговоры. Никто там, так сказать, ну да, там все, сухие заявления. А там на Украине какие-то угрозы, мы вас то, мы вас это, мы вам томагавки. Вы понимаете, я думаю, <clears throat> ну Дональду Трампу пора уже понять одну простую вещь, президенту Соединенных Штатов, что уже все понимают, что для него существует только два государства. Это Соединенные Штаты Америки и Израиль. И Израиль, который тоже находится в состоянии войны. И если завтра, теоретически, я рассуждаю, на Украине появятся томагавки, то я, я вот гипотетически, то у хуситов, о которых мы давно не слышали, могут появиться, появиться калибры и цирконы. А, а Иран может очень быстро завершить свою ядерную программу.
Ну, а Венесуэла?
А Венесуэла, да. То есть есть очень много, да.
А Корейская Народно-Демократическая Республика?
Не надо думать, что уязвимости существуют только у нас.
Вообще не вопрос.
В мире давно...
Там притом ядерное оружие, кнопка которой будет находиться только у нас.
Да. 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 Да.
При тому, дивіться, самі вони кажуть, нас залякувати не треба. Але нас і наших друзів лякають на сніданок, обід і вечерю, інколи ще й навіть полуденок. Ми Україну то, ми Україну сьо, ми жахнемо по Варшаві, Берліну, Парижу, Ла-Манш, чекай нас, Аляску заберемо. Стільки всього було. Погрози – ось єдине озброєння росіян, аналогов нет. А їм, помітьте, ніхто нічого не каже. Точніше, по ним не розповсюджуються, не кидаються якісь анонси, попередження. Ні. З ними намагаються домовлятися, намагаються, щось пропонують, а коли не виходить, просто раз і удар. І от тепер ці канібали кажуть, а нас то за що? Навіщо нам погрожувати? Та вам не погрожують. Вас просто попереджають, бо знають, що ви неадекватні. Але коли російські пропагандисти починають особисто погрожувати Трампу вже тепер, я починаю особисто все більше і більше і більше вірити в томагавки.
Говорят, что ты действительно воюешь, потому что ты, если ты воюешь, ты решаешь несколько важных задач. Первое. Уничтожение военно-политического руководства страны. Второе. Уничтожение инфраструктуры промышленной, потому что любая промышленная инфраструктура работает на войну. Для этой цели ты уничтожаешь электростанции, ты уничтожаешь гидро сооружения для того, чтобы осложнить все. Ну, то есть, понятно, ты вбиваешь страну в каменный век. Но для этой цели же надо делать. Нет, если ты говоришь, что, что подождите, ну как же так? То есть то, как мы воевали там до, да до сих пор де-факто, это все равно вариации полицейской операции. Мы не используем все силы и средства даже близко. Даже близко мы не используем все силы и средства, которые у нас есть, и весь арсенал оружия, который, ну, теоретически и практически должен был быть уже использован.
Мгм.
Тогда не было никаких иллюзий. Я еще раз повторю. При начале наступления на Курскую область удар тактическим ядерным оружием по Сумской, ну, по городу Сумы, обеспечивает, по крайней мере, то, что у вас атакующая группировка лишается тыла. Вот изоляция театра военных действий, мама, не горюй. Звучит ужасно? Конечно. Но гораздо лучше, чем гибель курян.
<laughs>
Можно я своих буду жалеть, а не чужих? Зачем тактическое ядерное оружие? У вас есть другое оружие в арсенале, которое может решить эту задачу, ничего против не имею, используйте его. Но я пока не видел его применения в достаточных объемах и количествах, чтобы это парализовало волю к сопротивлению, либо эффективно и быстро изолировало такую площадь театра военных действий. Да, Рубикон решает свои задачи, но, например, вот сейчас мы там на Запорожье толкаемся, где-то еще, нам мешают их расчеты и все прочее. Ну, а в чем проблема? Когда-то у нас были снаряды, в том числе сто пятидесятидвухмиллиметровые, со спецзарядом.
Побочное явление такого воздушного даже подрыва — это мощная электромагнитная волна, которая выжигает всю электронику. Вот у тебя нет никаких F P V, летящих с той стороны.
А й справді, чом би їм не пожаліти своїх? Понад мільйон з загиблими та пораненими. І тут раптово ой-ой-ой куряні. Та річ тім, що коли ви використовуєте навіть тактичне ядерне озброєння, враховуючи, що не так вже й далеко поміж собою знаходяться дві ворогуючі армії, дістанеться і вашим. Хоча, звісно, це не головне питання, яке хотів би піднімати сам Соловйов. Але помітьте, помітьте, що навіть після такого це не Росія готується, наприклад, напасти на Європу. Ні-ні. Це Європа збирається вдарити по Росії. Не Москва агресор та вбивця, а он на кордоні з Росією Європа будує цілу стіну із дронів. Ви думаєте, для чого? Навіщо? Звісно, щоб напасти. Тут головний дипломат, прости господи, Російської Федерації Небензя поганою англійською пояснює світові, як же світ не правий, коли він відмежовується від Росії. Під Росію треба лягти, прогнутись, а інакше неминуча третя світова. Росія може тільки виграти у будь-якій війні, а інакше програють всі. Хм, мені тільки одне цікаво. А чи лишилося, чи лишився в світі хоч хтось? Ну, буде хтось один, хто ведеться на всю цю чухню.
Conversations about the Third World War. And you see what is happening in Europe today. They are seriously pre preparing for the war in Russia. This uh, uh, drone wall, uh, the rearmament, uh, uh, people who pretend to be serious, uh, seriously speak, uh, seriously speak that Russia is preparing to attack Europe. Uh, I mean, this warmongering, you know, when the, when the, that's like in the, in the, uh, in the old Russian play, that when, uh, when the rifle is hanging on the wall, one day it will, it will fire, even without being uh, pressed. Uh, these talks are not leading us uh, to anywhere where we can uh, resolve these things. And besides, Europe, I'm sorry to say it, I love Europe. I traveled a lot around Europe. Europe is, is uh, of course, culturally very close to Russia, but look at the state of the European politics today. I mean, they are miserable, simply miserable. Where are these people? Where are the, where are the giants of uh, politics? Uh, like, I mean, you may, you may have uh, agreed with them, you may have disagreed with them, but uh, people the caliber of Churchill, uh, de Gaulle, Giscard d'Estaing, Kohl, they don't exist anymore. These are all dwarfs. Uh, who, besides everything, they, they stupidly refuse uh, to engage with Russia.
Moscow is the capital of the Russia. Цього тільки не вистачало. І це дивовижно. Він стільки років працює дипломатом і досі говорить російською і англійською. Але, зрештою, важко не погодитися в деяких місцях із Небензією, правда? Ну і справді, Європі дуже і дуже бракує лідерства. Та біда в тім, що у світі є сучасний Гітлер. Це Путін. А от Черчилля чи того, хто буде в коаліції йому протистояти, немає. Але цікаво, чи розуміють росіяни, що все одно, продовжуючи провокувати Європу, випробовуючи на міць НАТО, в якийсь момент альянс чи окремі політики можуть просто зірватися з катушок. Ну от, до прикладу, не знаю, який-небудь Макрон. Він президентом більше бути не може. Він може і ризикнути. Чи, скажімо, якісь колишні британські чини. Вони і при владі були досить кровожерливі по відношенню до росіян, а зараз у відставці ще більше. І, вочевидь, видають ту правду, яку між собою обговорюють. Як, наприклад, те, що треба просто взяти і задушити Крим. Тобто зробити півострів непридатним для життя росіян. Як там зазвичай каже Соловйов. Оголосити, тобто попередити, що українці, які лишаються в окупації, та кримські татари, які проживають в окупації, мають сорок вісім годин, аби покинути територію і шандарахнути. І сам Соловйов чогось на екс-міністра настільки образився, наче Воллес вже про щось просто домовився для нас.
Европейские политики. Вот интересно, да, как только они теряют должность, они становятся такими наглыми, такими смелыми, такая у них распальцовка идет, такое они заявляют. Тут кусок дерьма Бен Уоллес, который потерял свою должность, который вообще ничтожество, вдруг решил объяснить нам, какими должны быть. Слышь ты, кусок британского дерьма, окатыш Посейдон и твоей страны вообще нет. Но когда будут гибнуть несчастные британцы, они должны произносить твое имя, потому что это ты, кретин, привел к бедам на остров.
Та це ж вже було.
Ты, кретин.
I think what we have to remember what motivates Putin.
Я думаю, мы должны помнить о том, что движет Путиным.
Putin is in love with the idea of dominating Ukraine, taking Ukraine.
Путин одержим идеей захватить Украину, подчинить ее. Для него Крым – это Россия, а Россия – это Крым.
Crimea is Russia, Russia is Crimea. He announced in twenty fourteen, if you read his speech in twenty fourteen, he compared uh, Crimea to the Holy Mountain.
Еще в две тысячи четырнадцатом году, если вы читали его выступление, в две тысячи четырнадцатом году он сравнивал Крым со Святой горой.
Uh, so we have to help Ukraine have the long-range capabilities to make Crimea unviable, to choke the life out of Crimea.
Мы должны помочь Украине получить дальнобойные возможности, чтобы сделать Крым непригодным для жизни. Нам нужно задушить Крым. И я считаю, если мы этого добьемся, Путин поймет, что ему есть что терять, если он окажется непригодным для жизни или не сможет функционировать.
Uh, and I think if we do that, I think Putin will realize he's got something to lose. He's not inhabitable or not possible uh, to function.
И нам нужны Таурусы из Германии, чтобы их направить и разрушить этот мост, потому что это эго, воплощение эго Путина.
That bridge Taurus in from Germany, we need to smash the Kerch Bridge, because that's an ego statue of Putin's ego.
И я думаю, что если мы это сделаем, Путин внезапно осознает, что ему действительно есть что терять.
Uh, and I think if we do that, Putin will suddenly realize he's got something to lose.
Ну, тварь, да? И притом его не волнует жизнь крымчан, его не волнует их мнение. Притом человек, который свою политическую карьеру потерял все. Если вы помните, он мечтал стать руководителем НАТО, и ему сказали: да пошел вон, британский кусок дерьма.
Потому что ирландец ответил.
Да, потому что тогда Байден сказал: это я ирландец, позволю англичанину возглавить НАТО? Сейчас. А он же приезжал в Россию, вел себя тише воды, ниже травы. Такой лапчик был, такой пупсик. Ему только вот лысину, вот еще можно было так надрать, чтобы так тынь, звук был, такой пам, пустой. Как они все начинают гавкать. Дмитрий Олегович Рогозин сегодня мне понравился. Он так выложил напоминание объектов на территории Британии, которые можно уничтожить в первую очередь. Доиграются идиоты. Просто доиграются.
Знаєте, чому? Ні, не дограються. Знаєте, чому абсолютно спокійний Бен Уоллес і всі інші? Та вони ж мають просто інформацію на руках. Математично підраховують і розуміють, що лишилося у Путіна, точніше, скільки гарматного м'яса і скільки було його витрачено. І розуміють, що ресурсів на Європу у Росії немає. Уявіть собі ситуацію. Вам кажуть спочатку, що ви, розпочинаючи ес ве о і йдучи війною проти України, обов'язково отримаєте квіти під ноги, хліб, сіль, гроші, майно, землю, ну, все, що зможете забрати. А, ну і ще, звісно, статус героя та захисника вдома. А по факту, єдині квіти – це бур'ян на вашій могилі під забором, бо ваші запчастини поховали як сміття. Ви і є сміття. Вас женуть на убій. Через роки навіть гроші стануть просто приманкою, якою вас заманять, але так і не дадуть. Скалічені та поранені, ви все ще будете відправлені в штурми, все ще будете працювати гарматним м'язком. І тут наче прозріння. До деяких зетників приходить усвідомлення. Ватники та путіноїди взяли в руки зброю, а тепер вони розчаровані, розгублені і не знають, що робити. Думаєте, це в нас проблема, про яку так люблять говорити російські пропагандисти із так званим С З Ч? Це ви просто не знаєте про їхні Сочі, тобто самовольне оставление части.
Как защищал или защищает страну, у него уж сейчас формируется отношение и к власти, и к судебной власти, которой, давайте будем говорить откровенно, доверия не очень много.
Ну, и знаешь, я <laughs> сейчас объясню. Когда ты шел за эту, грубо говоря, ты шел в первую очередь за родину воевать, но в совокупности ты шел все равно воевать и представлять интересы этой власти, которая сейчас на родине.
Безусловно, безусловно.
Ты воюешь, причем без гарантий, ты идешь абсолютно без гарантий, без всего. Ты получаешь ранения, погибаешь, либо ты уже не можешь воевать из-за того, что тебе там и Самому старшему, кого я видела постановление, семьдесят один год был. семьдесят один год в Сочах находится, как мобилизованный, на секундочку. Но это вообще как бы, да?
Я просто буквально несколько дней назад ко мне приехал по месту моего жительства человек, который всю свою жизнь, по большому счету, посвятил э, военной службе. Невероятный совершенно человек, имеет ранения и так далее, и он Сочи. У его, в итоге он находится в военной части, его шутки-шутки, но его бросила жена, он не видит дочь, потому что она считает, что он ее бросил. Он не получает много месяцев, он не получал заработную плату, он не мог содержать семью, от него ушла жена. И, ну вот, понимаете, может быть, у кого-то складывается образ военного, как какого-то, я не знаю, такого, как, как может, какой-то негативный. Но люди приходят невероятно добрые, хорошие, по-своему наивные, которые, не задумываясь, взяли в руки оружие. И ужасно видеть, насколько они разочарованы, растеряны, и они не знают, что делать.
Так, може, це якраз плата, коли ти, не замислюючись, береш зброю до рук. Росіяни жодного разу, жодного дня, жодної години не бились і не б'ються за родину, бо родину ніхто не чіпає. Росіяни не билися і за своє майбутнє. Вони не мають свого минулого, не мають теперішнього, тож як думати про те, що чекає їх попереду? Росіяни б'ються, бо інакше їм в спину просто стрілятимуть свої. Вони воюють за гроші і за бухло, чи за гроші на бухло, за ладу каліну, зрештою. От тому Росія нічого і не виграє. Росія програла себе і програла свій народ. І тепер війна на виснаження – це випробування не тільки для фронту, це тепер війна тилу та економіки. Дефіцит пального – це не тільки смішно та весело для нас із вами, що у росіян, ха-ха-ха, черги та талони. Це шалені втрати для їхньої економіки в цілому. Ми забираємо у пині гроші на С В О, на ракети та снаряди. Б'ємо в його кащеєве яйце, шукаючи там ту саму заповітну голочку.
Ограничивать объемы отпуска бензина. Вот, уже больше месяца поступает сообщение о нехватке и перебоя в поставках бензина на автозаправочные станции, на бензоколонки. Вот, ограничение в десять-двадцать литров на посетителя, либо временно продавать только дизель. На фоне четко уже обозначившегося, набирающего силы спада экономического кризиса, да, фактически в стране, вот, на это все накладывается вот этот вот топливный кризис, который одновременно э, лишает нас, так сказать, удары по топливно-энергетическому комплексу лишают нас доходов, ну, вернее, государство лишает доходов от экспорта углеводородов, сокращает, вернее, эти доходы. Ну и с другой стороны, нехватка топлива, она вообще может привести, ну как усилить кризис. От нехватки топлива и ее, его дороговизны, это, так сказать, Будет падать экономика, будет все быстрее. Война пошла на, нет, ну не, не, не на полное уничтожение, конечно, Российской Федерации, но на ее сокрушение. Прежде всего, конечно, экономическое, поскольку вы сами понимаете, что падение нефтеэкспортных доходов на фоне вообще не очень высоких цен на нефть – это удар, что называется, такой стальной балкой ниже пояса. То есть, по сути дела, война идет всерьез на то, чтобы мы потерпели поражение. А поражение же можно потерпеть не обязательно, что ВСУ, э, простите, так сказать, э, там что какой-то котел устроит большой или там до, до Москвы дойдут. Вот. Да нет, конечно, поражение можно потерпеть, заработав экономический крах в своем тылу. И все, как говорится, последующие события.
Цікаво, економіка – це справді надзвичайно важлива складова стабільної, щасливої країни. Тож, хто не скаче, тот кацап. Гей, гей, здивовані? А на Росії, до речі, готуються так чи інакше до револю... до революції. Отак. Навіть найбільш такі собі путіноїди і ті допускають, що сімнадцятий рік може повторитися в Росії. Я, до речі, це допускаю теж і свято вірю в це всі ці роки. Давайте відверто, та сама економіка Росії, вона у вільному падінні. Це важливо. Енергетика може втомитися вже незабаром. Пальне, тобто робота ен пе зе, нафторозподільчих мереж, втомилися вже. Смертність давно перевищує народжуваність, ізоляція та санкції. Що ж Росія здобула за цей час? Просто політичну та історичну жопу? Чи була Росія за час свого існування хоча б коли-небудь ще в такій скрутній ситуації, як зараз? Мені здається, що навряд. Тож бунт, можливо, не зараз, не завтра, а через рік, через півтора. Виглядає цілком і цілком реалістично.
Если удар, подумать только, они считают, американским оружием по русским городам, вся Россия должна подняться на дыбы и сказать, смести эту Украину, да, а власть слишком нерешительная и робкая. Вот на что. То есть они надеются на какое-то подобие тогда либо патриотического Майдана, либо дестабилизации страны. Мы можем над этим смеяться, улыбаться, но у них расчеты примерно такие.
Ну, просто три с половиной года идет спецоперация. Если они рассчитывали на февральскую революцию, то, ну, она не случилась.
Ну, так она тоже не в тысяча девятьсот четырнадцатом случилось, правда, Ольга, а в семнадцатом, когда произойдет некая, они считают, усталость и перенакопление э, негативных тенденций.
Що для цього треба, спитаєте ви? Треба продовжувати свою роботу. Повірте, навіть ми, блогери, які говорять і випускають свої огляди українською, ми теж впливаємо на ситуацію в Російській Федерації. Ну, не так, щоб вони прямо завтра вийшли на ті протести і влаштували революцію, але це все працює. Розповсюдження інформації, того, що розповідають зетники, ватники, СВОшники, це все працює. Це все надзвичайно важливо, а інакше б Росія ніколи не вкладала мільярди доларів в інформаційну війну. Давайте, як і завжди, разом покладемо їх на лопатки. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене, таким чином ви допомагаєте нам просувати увесь наш контент. Ну і, звісно, пам'ятайте, що ми завжди завдячуємо вам, коли ви підтримуєте нашу роботу і наш YouTube канал. Фінансово нас підтримати ви можете з допомогою всіх тих реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!